Привіт! Зараз ми з вами поговоримо про газ і про Юлію. І, відверто говорячи, це той рідкісний випадок, коли політик не буде захищати популізм, тому що я його не люблю, по-друге, я розумію всі наслідки, які будуть, і по-третє, мене абсолютно бісить, що на цій тематиці паразитують з того моменту, як про газ і Юлію я, в принципі, чув навіть з умовно дивлячись на обкладинку свого щоденника в школі. Тож сьогодні ми розберемо одну частину достатньо небезпечного, тупого і, відверто говорячи, ризикованого для країни популізму, який нам так само достатньо активно і помпезно, і навіть з відчуттям переконаної перемоги заявив і президент Зеленський, і прем'єр-міністр Юлія. Щось є от в тому, що Юлія саме у нас прем'єр. Тож сьогодні ми будемо розбирати, яка у нас історія з газом, що там за мораторій на опалення і на газ було введення, чому це проблема для країни і чому я, розуміючи, що це буде не найбільш популярне відео і, напевно, навіть хтось із наших глядачів подивиться і скаже, ніколи не буду більше голосувати за народного депутата Железняка, вважаю правильно вам донести думку, яку чомусь мої колеги та й не тільки скривають від вас щодо цієї всієї магії про мораторій на тариф на газ, чому це важливо, чи не важливо, і куди ми з цим не те, що йдемо, а прямо катимося або впадаємо. Тож сьогодні у нас буде про газ, тарифи, мораторії і, коротше, популізм. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Якщо ви будете згодні з тим твердженням, яке я вам скажу, напишіть, будь ласка, про це коментарі. Мені, як мінімум, буде приємно розуміти, що я не один так думаю. Якщо ні, теж можете написати в коментарі, приємно мені не буде, але відео це допоможе. Тож починаємо. Давайте поговоримо про популізм. Махровий, небезпечний для країни і, відверто говорячи, абсолютно ідіотський під час повномасштабної війни. Тож, відносно нещодавно на сторінках всіх телеграм-каналах і ЗМІ вийшла новина з посиланням на Зеленського, як то говориться, все приємно у нас відбувається від Зеленського, уряд збереже фіксовану ціну на газ. І нам дається під цю новину фотографію між Зеленським і Юлією Свириденко. По телеграм-каналам це було, як буде впроваджений мораторій на підняття тарифів на газ і тепло.
Десь, в принципі, це все, що вам треба знати з новинного фону. І ось ця новина – це фейк. Ну, точніше, не фейк, це торгівля повітрям. І ось все наше відео я вам буду пояснювати, чому це так сталося і в чому є проблема. Давайте почнемо з того, що ніякого рішення ані Зеленський, ані Свириденка, в принципі, приймати і не мали. В нашій країні з початку повномасштабної війни, навіть трохи раніше, діє так званий ПСО. Тут, пробачте мене, фахівці, я не буду грузити деталями, переконаний, що нашим глядачам більшості воно не важливо. Якщо коротко, ми зобов'язуємо державні компанії в державні установи і не тільки, коротше, населенню і важливим установам продавати і газ в першу чергу, і не тільки, ну, але ми зараз будемо говорити про газ в певну ціну. В даному випадку це 7400 гривень за кубометр для населення і, відповідно, для бюджетних установ 16300. І ось ця фіксація ціни, вона продовжується кожні півроку. Тож настав час її продовжувати, її технічно продовжили, ось на цьому вся і новина. В принципі, це те, що стосується повітря. Продовжили її до 31 березня 2026 року. І, як то не дивно, але наступного разу це теж зроблять. Плюс це нам припіднесли як, умовно, план проходження зими, що, відповідно, теж є торгівля повітря. Але от на цьому моменті давайте розберемося, що насправді відбувається. Тож, наша держава зобов'язує державні компанії, які видобувають газ, в даному випадку це Нафтогаз України, там ще є Укрнафта, за певною ціною, обов'язково, обов'язково фіксованою, продавати більшості покупців цей газ для того, щоб їх підтримати. Тобто населення або бюджетні установи, і там ще є тепловики, коротше, щоб тарифи не зростали. Звучить як начебто ок. Але тут є декілька одразу достатньо небезпечних ризиків. Пункт перший. Це відбувається протягом 4 років. І якщо на початку повномасштабної війни, ну, відверто, це було нормальне рішення, то через 4 роки відбулося декілька подій. Перша – інфляція, друга – девальвація гривні, третя – це справді хоч якось, але через інфляцію і девальвацію змінилися заробітні плати. Змінилася ціна на бензин в більшу сторону, змінилася ціна на електроенергію в більшу сторону, змінилася ціна на більшість послуг і продуктів в більшу сторону. Але залишилась незмінна – це ціна на газ. Для розуміння, зараз ми маємо продати приблизно 7,5 цих Мільярдів кубів, і, відповідно, якщо б була б ринкова ціна, то це було б приблизно 22-21 тисяча гривень, а продають в більшості випадків за 7400. Тож оцю різницю ми все одно втрачаємо. По те, як втрачаємо, зараз теж поговоримо. Друге, ніякого плану влади хоч якось поступово відходити від такого відверто комуністичного підходу немає. І начебто нас мало б це заспокоювати, але тут виявляється декілька проблем. Дешева ціна і, відповідно, її незмінність призвела до того, що в минулому році ми пожили як країна газу більше, ніж позаминулому. Хоча людей більше не стало. І, відповідно, ну, от вся ця наша зима і зимовий період, ну, тобто я говорю про минулий рік як опалювальний сезон, вона була тепла, а спожили більше, тому що, очевидно, ось така історія, вона не стимулює економити навіть тих, хто може. А ось тепер звідки це покривається? Якщо раніше, навіть до цього року, це покривалося за рахунок умовно доходів того ж самого Нафтогазу, що в результаті все одно ми 95%, там, якщо я не помиляюсь, забираємо дивіденди на державний бюджет, коротше, в будь-якому разі це державного бюджету. То в цьому році, як ви могли почути з нашого відео декілька разів, і ми мали записати вам і записували окремі блоги, то газ та Нафтогаз сильно сам і не добуває. Ми його закуповуємо, мало того, що за кордоном, тобто імпорт, так ще і набираємось в кредити, де тільки можемо, починаючи від Ощадбанку і закінчуючи від європейських банків, для того, щоб хоч якось його закупити за хоч якоюсь ціною, тому що наша видобуток був розбитий, а до цього Нафтогаз нічого не зробив, попереднє керівництво. Тобто, в даному випадку ми мало того, що стимулюємо більше споживання і доплачуємо тут з бюджету, а і відповідно ще виплачуємо за імпорт, який ми ще і купуємо в борги, за які ми будемо віддавати борги, та ще й сплачувати якісь, не якісь, але відсотки. І ось це відбувається всі 4 роки і не змінюється виключно через позицію одну. А чому це не змінюється, я вам розповім в кінці відео. А тепер я хочу одразу зробити дисклеймер. Ви зараз дивитесь це відео і, напевно, говорите: блін, Ярослав, ну круто говорити тобі, коли там умовно за платіжка за газ не є чимось таким, ну, болячим для тебе. Є величезна купа людей, для яких це дорого, які не зможуть заплатити справді ринковий тариф, і, відверто говорячи, вони і так, і так кінці з кінцями зводять. І ви будете абсолютно праві, і я тут не маю що вам сказати в умовно заперечення. Я переконаний, що є величезна купа людей, які не можуть платити ці тарифи, ні, не зможуть, і умовно це призведе тільки до ще більшої бідності. У мене немає справді ніяких контраргументів по цій тезі. Проблема в тому, що от той підхід, про який я вам розповідав, він то стосується і таких людей, і мене, і олігарха, який живе в Конча-Заспі. Кожному із них ми даємо за рахунок державного бюджету під час війни знижений у цей тариф, який, відверто говорячи, зараз втричі менший, ніж він мав бути. Ось в цьому проблема. І саме тому правильний підхід був би зробити субсидію, щоб для тих, хто не може платити, їм покривати цю різницю, може навіть більше, ніж воно є зараз, а для мене або якогось олігарха в Конча-Заспі, або просто для людей, які, ну, відверто говорячи, чомусь можуть заправляти свій кубік на 5,5 літрів, але не можуть платити ось такий тариф, ну, якось все ж таки їх трошки попросити платити більше. В такому випадку грошей в системі стало би більше, і ми могли б підтримати не тільки людей з тарифами, а і з іншими субсидіями, та й, відверто говорячи, з виплатами. Але ні, на такий складний крок влада, не має ніякого потенціалу інтелектуального, і друге, не має ніякого бажання. Тому що от якраз тут відповідь, чому, розуміючи усі ці втрати, ніхто нічого не робить, вона достатньо проста. А тому що це політично не буде сприятливим для рейтингу Зеленського. І тому урядовці, починаючи від Мінфіну і закінчуючи навіть Нафтогазом, так чи інакше декілька разів намагалися донести цю думку. І кожного разу, навіть попри очевидну математику та й відверто говорячи підхід, який, ну, я сподіваюся, не треба переконувати, що комунізм не найбільш ефективна форма правління і підходів, уряд не отримав на це ніяку згоду, та й не сильно та й за нею і бігав, а президент говорив, що це буде шкодити його рейтингу. Ну і тепер давайте порівняємо, скільки це коштувало всій нашій державі. Як я вам сказав, ми споживаємо газу багато, будемо споживати багато, він імпортний, і зараз щонайменш його продають втричі дешевше, ніж він є на ринку. Причому, ще раз, це не просто теоретична якась там ціна, де Нафтогаз видобув, він мог продати за 21, а продав за 8, ну, начебто державна компанія, окей. А це ми купуємо і, відповідно, виводимо купу валюти, набираючи ще на себе боргів, яких і так у держави достатньо. Так ось, за ці 4 роки ця сума перевищує так чи інакше з всіми втратами більше ніж 200 мільярдів гривень. 200 мільярдів гривень було виплачено або так чи інакше втрачено через такий підхід. Напевно, сума більше, просто це те, ну, умовно, про що, так скажемо, буде чесно говорити. І це, знову ж таки, те, що було втрачено під час війни через виключно бажання популізму. Я переконаний, що жодна влада, в тому числі найбільш ліберальна, одразу від цього підходу не відмовилась. Але хоч якось поступово до нього рухатись, хоч якось про це говорити, хоч якось, ну, знаходити якийсь вихід з цього кута популізму треба. Замість цього, як ви розумієте, Ми отримали новину, яку ще підсластили додатковими фейками історії про те, що уряд збереже фіксовану ціну на газ і продовжений мораторій, що понесеться по всім телеграм-каналам, які, як так чи інакше, будуть підконтрольні банковій і буде це розганятися ціною в 200 мільярдів, виключно для того, щоб підтримати падаючий рейтинг пана Зеленського і його команди. Все. Сподіваюсь, що цей камінг-аут щодо тарифу на газ я вам зробив. Ви можете написати коментарі щодо того, як ви з цим не згідні. Я, відверто говорячи, попри навіть очевидність токсичність цієї тематики, вважаю, що наш канал одночасно був створений для того, щоб вам доносити цікаву інформацію і трохи вас заглиблювати в те, як керується держава і ось як працює ця математика на рівні держави. Тож, в будь-якому разі, як мінімум, сподіваюся, що це відео трохи вас мусить задуматись, як же все ж таки ця вся газова історія впливає на державний бюджет. Свою думку я вам доніс. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до нових зустрічей. До побачення.